Ви були на останніх президентських виборах. Чого ви зараз очікуєте від парламентських?
Well, first of all, the president, Mr. Poroshenko, invited Canada to bring observers to this election. I think it's a very important election. With the events both in Maidan and the events in Crimea and the Luhansk, Donetsk area, this election is very important, we believe, for the Ukrainian people.
Перш за все, хочеться сказати, що сам пан президент Петро Порошенко запросив канадців до участі якраз у спостережній місії, і ми вважаємо, що ці вибори є надзвичайно важливими, враховуючи сьогоднішню ситуацію, вірніше, після Майдану, те, що було з Кримом, що відбувається в Луганську і Донецьку, тому вибори мають надзвичайно велике значення для України.
Які ваші застереження? Ми знаємо, що закон про вибори не було змінено. Є також питання, наприклад, про підкуп виборців. Ви знаєте, бачили українську практику, коли в пакетах приносять якісь продукти людям. Все це є. Хоча сподівання великі на те, що ці вибори там не будуть сфальсифікованими, але які вже ваші є зауваження і застереження? На що ви будете звертати увагу?
We're here not to interfere with the election in any way. We're here to observe. So we look at the laws of Ukraine, we look at the international standards, and we observe on the day what happens. We don't get involved in any way. We can't interfere in any way. So what we do is at the end, after we've observed the election, we will say whether we believe it was free and fair. We will also see if the will of the people to vote properly is there. If there are impediments, if there are irregularities according to Ukrainian law or international standards, we will comment in our report. That's the role of international observers.
Ви знаєте, ми тут для того, аби не втручатися у сам виборчий процес. Ми будемо слідкувати за дотриманням українського законодавства, також будемо слідкувати над тим, чи будуть дотримані міжнародні стандарти. І, зрештою, за результатами нашої роботи, ми впевнені, що зможемо сказати, чи відбулися вибори вільно, прозоро, чи люди проявляли бажання і можливість голосувати. І фактично от буде така інформація від нашого боку надана, оскільки так діють правила роботи міжнародних спостерігачів.